But we have all seen what Russia means by diplomacy.
Але ми всі бачили, що Росія має на увазі під дипломатією.
Putin refuses to meet President Zelensky.
Путін відмовляється зустрічатися з президентом Зеленським.
Last week, Russia launched the largest number of drones and ballistic missiles in a single attack.
Минулого тижня Росія запустила найбільшу кількість дронів і балістичних ракет в одній атаці. Учора відбувся ракетний обстріл села в Донецьку, націлений на людей, які чекали на отримання пенсій.
Yesterday, there was a missile attack on a village in Donetsk, targeting people waiting to pick up their pensions.
Загинуло понад двадцять осіб.
More than twenty were killed.
А сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж десятьма російськими дронами «Шахед».
And just today, we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than ten Russian Shahed drones. Europe stands in full solidarity with Poland.
Європа повністю солідарна з Польщею.
Putin's message is clear, and our response must be clear too.
Послання Путіна зрозуміле, і наша відповідь повинна бути такою ж зрозумілою. Нам потрібно більше тиску на Росію, щоб вона сідає за стіл переговорів.
We need more pressure on Russia to come to the negotiation table. We need more sanctions.
Нам потрібно більше санкцій.
We are now working on the nineteenth package in coordination with partners.
Зараз ми працюємо над дев'ятнадцятим пакетом у координації з партнерами.
We're particularly looking at phasing out Russian fossil fuels faster.
Ми особливо розглядаємо швидше відмову від російських викопних видів палива.
We're looking at the shadow fleet and at third countries.
Ми розглядаємо тіньовий флот і треті країни.
З, з грошовими залишками.
У штаб-квартирі Бюро національної безпеки. За мить пан президент Кароль Навроцький виступить із заявою з паном президентом.
Ta informacja, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin będziemy mieli pełną informację o tym, co się wydarzyło w Polsce, skłoniła mnie też do decyzji, aby w ciągu czterdziestu ośmiu godzin zwołać Radę Bezpieczeństwa Narodowego.
Ця інформація, що протягом сорока восьми годин ми матимемо повну інформацію про те, що сталося в Польщі, спонукала мене також до рішення скликати Раду національної безпеки протягом сорока восьми годин.
Na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego musimy już dysponować pełnymi informacjami, aby móc w sposób odpowiedni reagować na zaistniałą sytuację.
На Раді національної безпеки ми повинні вже мати повну інформацію, щоб могти відповідним чином реагувати на ситуацію, що склалася.
W całym tym procesie, szanowni państwo, pozostawałem także w regularnym kontakcie i z prezydentami naszych państw sojuszniczych, a także z sekretarzem generalnym NATO Markiem Rutte.
У всьому цьому процесі, шановні пані та панове, я також залишався в регулярному контакті з президентами наших союзницьких держав, а також з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також в новітній історії Польщі.
To jest bezprecedensowy moment w historii Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale też w historii tej najnowszej Polski.
Ця атака дронів дійсно, шановні пані та панове, виняткова, тому ми повинні зробити повні висновки з того, що сталося.
Ten atak dronów jest rzeczywiście, drodzy Państwo, wyjątkowy, więc musimy wyciągnąć pełne konsekwencje z tego, co się stało.
Znacie Państwo obraz zdarzeń z ostatnich kilku godzin, z tej dramatycznej nocy na polskim niebie.
Ви знаєте картину подій останніх кількох годин цієї драматичної ночі на польському небі. У зв'язку з цим я скликав надзвичайне засідання уряду.
Zwołałem w związku z tym nadzwyczajne posiedzenie rządu.
У першій частині нашого засідання візьмуть участь для надання точних відомостей панове генерали.
W pierwszej części naszego posiedzenia wezmą udział w celu udzielenia precyzyjnych informacji panowie generałowie.
Щиро, щиро вітаю.
Serdecznie, serdecznie witam.
Dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej,
Сьогодні вночі відбулося порушення повітряного простору, польського повітряного простору великою кількістю російських дронів.
polskiej przestrzeni powietrznej przez dużą liczbę rosyjskich dronów.
Ці дрони, які становили безпосередню загрозу, були збиті.
Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone. Proszę pana generała Kukułę, szefa Sztabu Generalnego, o przekazanie słów uznania dla pilotów, którzy uczestniczyli w tej akcji.
Прошу пана генерала Кукулу, начальника Генерального штабу, передати слова визнання пілотам, які брали участь у цій акції. Процедури спрацювали, процес прийняття рішень був бездоганний, загроза була
Procedury zadziałały, proces decyzyjny był bez zarzutu. Zagrożenie zostało wyeliminowane dzięki zdecydowanej postawie dowódców,
усунені завдяки рішучій позиції командирів, наших солдатів, пілотів і також союзників. Дуже за це дякую.
naszych żołnierzy, pilotów i także sojuszników. Bardzo za to dziękuję. Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami.
Маємо справу найімовірніше з провокацією на великому масштабі, але водночас ми перебуваємо в консультаціях з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО, е-е, так, щоб протягом найближчих кількох годин, днів і в подальшому майбутньому, так само ефективно, як сьогодні вночі, діяти у випадку такого типу загрози.
Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO, tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia. Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie.
Це перший випадок, коли відбулося збиття російських дронів над територією держави НАТО, і тому всі наші союзники ставляться до ситуації дуже серйозно.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ми не зафіксували жодних жертв.
Yy, oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów.
Звісно, тривають пошуки уламків збитих дронів. Повільно відкриваємо аеропорти.
Yy, powoli otwieramy lotniska. Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją ze względu na potrzeby operacyjne yy, naszych lotników.
Закриття аеропортів не було викликане загрозою атакою на аеропорти, але було вимушене ситуацією через оперативні потреби е, наших льотчиків.
W tej chwili te lotniska są systematycznie otwierane.
На цей момент ці аеропорти систематично відкриваються. Відомо, напевно, будуть якісь проблеми, пертурбації, пов'язані із затримками, але, безумовно, всі ви добре розумієте потребу в таких діях.
Wiadomo, będą pewnie jakieś kłopoty, perturbacje związane z opóźnieniami, ale na pewno wszyscy Państwo dobrze rozumiecie potrzebę tego typu działań.
Я перебуваю в постійному контакті, звісно, з нашими військовими, з паном президентом протягом багатьох годин.
Jestem w stałym kontakcie oczywiście z naszymi wojskowymi, z panem prezydentem. Od wielu godzin
Ми розмовляємо і оцінюємо наслідки цього, цих драматичних подій.
rozmawiamy i oceniamy skutki tego, tych dramatycznych zdarzeń.
Ми також оцінюємо
Oceniamy także przyszłe potrzeby.
майбутні потреби, та ця ситуація показує, наскільки важливими є не лише інвестиції, але й повна координація дій, прості процедури, щоб у разі загрози діяти адекватно і рішуче.
Ta sytuacja pokazuje, jak bardzo istotne są nie tylko inwestycje, ale także pełna koordynacja działań, proste procedury, tak aby w wypadku zagrożenia działać w sposób adekwatny i zdecydowany.
Ці процедури спрацювали.
Te procedury zadziałały. Bardzo, bardzo dziękuję też dowódcom Kiedy byłem dzisiaj w nocy w dowództwie operacyjnym, z najwyższym uznaniem śledziłem niezwykle profesjonalne działanie naszych żołnierzy, ich dowódców, a także wszystkich służb cywilnych, które od samego początku uczestniczą w, w tej akcji.
Дуже-дуже дякую також командирам Коли я сьогодні вночі був у оперативному командуванні, з найбільшим визнанням е, спостерігав за е, надзвичайно професійними діями е, наших солдатів і командирів, а також усіх цивільних служб, які з самого початку беруть участь у цій акції. Вона триває далі.
Ona trwa nadal.
Я говорю про пошук уламків і можливу ідентифікацію ем якихось ну, подій типу знищення інфраструктури.
Mówię o poszukiwaniu szczątków i ewentualnej identyfikacji jakichś no, zdarzeń typu zniszczenia
Поки що, як я сказав, на щастя, у нас немає жодної інформації про можливі жертви.
infrastruktury. Na razie, jak powiedziałem, nie mamy na szczęście żadnej informacji o ewentualnych ofiarach.
Тривають консультації з союзниками.
Trwają konsultacje z sojusznikami. Chcę podkreślić z całą mocą, że współpraca pomiędzy instytucjami jest wzorowa.
Хочу з усією силою підкреслити, що співпраця між установами є зразковою. Я перебуваю в постійному контакті.
Jestem w stałym kontakcie. Mieliśmy już dwa spotkania dzisiaj w nocy z, także z panem prezydentem.
Ми вже мали дві зустрічі сьогодні вночі, також з паном президентом. Незабаром я буду розмовляти з маршалком Сейму.
Za chwilę będę rozmawiał też z marszałkiem Sejmu. Jest rzeczą bardzo ważną, aby w chwilach takiej próby wszystkie instytucje działały jak jedna pięść.
Дуже важливо, щоб у моменти такого випробування всі інституції діяли як один кулак.
I muszę państwa zapewnić tutaj z pełnym przekonaniem, że wszystkie te instytucje
І мушу вас запевнити тут з повним переконанням, що всі ці інституції складають свій іспит.
zdają swój egzamin.
То такий важливий урок для нас усіх.
Ważna lekcja dla nas wszystkich. Jesteśmy gotowi, aby odeprzeć tego typu prowokacje i ataki.
Ми готові відбити такого роду провокації та атаки.
Jesteśmy dobrze przygotowani, a sytuacja jest poważna i dzisiaj już nikt nie może mieć wątpliwości, że musimy się przygotowywać na różne scenariusze.
Ми добре підготовлені, а ситуація є серйозною. І сьогодні вже ніхто не може мати сумнівів, що ми повинні готуватися до різних сценаріїв.
Na, w tej chwili mogę powiedzieć, że ten pierwszy egzamin, nasze wojsko, nasi sojusznicy, też procedury, które są przygotowane na taką ewentualność, tak, że ten egzamin został, został zdany i że procedury, te plany na taki wypadek przygotowywane działają.
На цей момент можу сказати, що цей перший іспит, наше військо, наші союзники, також процедури, які підготовлені на таку можливість, також цей іспит був, був складений, і процедури, ці плани на такий випадок підготовлені, діють.
Nie ma powodu do paniki.
Немає причин для паніки, життя буде продовжуватися нормально.
Życie będzie, będzie się toczyło normalnie. Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby no, była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na, na polskiej granicy, ale w tej chwili nie ma powodu, aby, aby wprowadzać jakieś restrykcje, które utrudniłyby życie codzienne obywateli.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб була повна ясність того, що відбувається в польському небі, на польському кордоні. Але наразі немає причин вводити якісь обмеження, які ускладнили би повсякденне життя громадян.
Jeśli będzie taka potrzeba, będziemy oczywiście na bieżąco komunikować.
Якщо буде така потреба, ми, звісно, будемо оперативно повідомляти.
I bardzo dziękuję za taką szybką i bardzo precyzyjną komunikację
І дуже дякую за таку швидку і дуже точну комунікацію, підготовлену військовими.
przygotowaną przez wojskowych. To jest,
Це є, це є гарантією також інформаційної достовірності.
to jest gwarancją też rzetelności informacyjnej. Zwracam się do wszystkich bez wyjątku, do wszystkich polityków, dziennikarzy, komentatorów, aby byli bardzo wrażliwi na próby dezinformacji i wrogiej propagandy.
Звертаюся до всіх без винятку, до всіх політиків, журналістів, коментаторів, щоб були дуже чутливі до е, спроб дезінформації та ворожої пропаганди.
Od pierwszych minut tego ataku czy tej prowokacji Rosjanie są bardzo aktywni w sieci i dezinformacja, fałszywe informacje, próby siania paniki będą nam na pewno towarzyszyły.
З перших хвилин цієї атаки чи цієї провокації росіяни дуже активні в мережі, і дезінформація, фальшиві відомості, спроби сіяти паніку будуть нам безумовно супроводжувати. І тут ми також повинні всі скласти іспит з такої громадянської та політичної відповідальності.
I tutaj musimy też wszyscy zdać egzamin z takiej no, obywatelskiej i politycznej odpowiedzialności. Nie możemy w żadnym wypadku ulegać tego typu, tego typu informacyjnym atakom hybrydowym i, i, i dezinformacji.
Ми не можемо в жодному разі піддаватися такого роду, такого роду інформаційним гібридним атакам і дезінформації. Тому прошу покладатися на офіційні повідомлення, насамперед повідомлені військом польським.
Dlatego proszę polegać na oficjalnych komunikatach, przede wszystkim komunikowanych przez Wojsko Polskie.
Ми домовилися з паном президентом, що будемо формулювати ці політичні повідомлення разом, разом також з нашими співробітниками.
Ustaliliśmy z panem prezydentem, że będziemy te polityczne komunikaty formułowali wspólnie, wspólnie także z naszymi współpracownikami. O szóstej trzydzieści odbyło się właśnie kolejne moje spotkanie z prezydentem.
О шостій тридцять відбулася саме чергова моя зустріч з президентом.
Teraz mamy posiedzenie rządu.
Зараз у нас засідання уряду.
Będziemy dzisiaj cały dzień oczywiście tutaj w, w pracy, żeby jako rząd, żeby reagować na wszystkie ewentualne i niespodziewane sytuacje.
Сьогодні весь день будемо, звісно, тут на роботі, щоб як уряд, щоб реагувати на всі можливі та несподівані ситуації.
Chociaż, tak jak powiedziałem, w tej chwili sytuacja wydaje się być pod kontrolą.
Хоча, як я сказав, наразі ситуація здається під контролем.
Za chwilę udzielę głosu panom generałom, mediom dziękujemy.
Зараз надам слово панам генералам. Дякуємо медіа. Отримаємо таку змістовну інформацію про поточну ситуацію, а потім я роздам вам завдання, що випливають із ситуації, в якій опинилася наша країна.
Otrzymamy taką treściwą informację o sytuacji bieżącej, a później będę rozdawał Państwu zadania z, wynikające z sytuacji, w jakiej nasz kraj się znalazł.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.